Супова тема. Все це перемішати. Заряджаємо в духовку. Ось наші овочі. Хлопчики та дівчатка, всім привіт! З вами знову Тарас, і ви на каналі Зрозумілої і смачної їжі. Чекаю на ваші вподобайки, підписки і, звичайно, що коменти. Сьогодні в нас супова тема. Ми сьогодні будемо з вами готувати суп з запечених овочів. З яких саме з тих... Зараз щось на оці в мене висить. Прибрав. З яких саме з тих, що ви маєте у себе в холодильнику. Зараз я розкажу, що тут є в мене. Можливо, у вас трохи буде відрізнятися, але то не суттєво. По-перше, форма, в котрій я буду запікати всю цю історію. Візьму таку, інстаграмну. Знайшов гриби. Супер! Мені підходить. Навіть різати не буду. Просто покидали сюди. Звичайно, що все мити. Я не буду на це звертати увагу. Морква. Дубку геть. Морква і селера. То в мене буде найтвердіші інгредієнти, ті, що печуться найдовше, тому їх я поріжу дрібніше, щоб приблизно в один час це все приготувалося. Закидаємо сюди. Картопля. Картоплю забув почистити, зараз почищу. Картопля просто нам потрібна як структурний компонент, коли ми будемо його пюрувати, він буде такий однорідний, гладкий, гладкий, як я. Картоплю так само, як попало. Трохи порізали. Цибулина. Все це буде пюруватися, тому не звертайте уваги, можна навіть на форму нарізки трохи розібрати. Перчик. О боже, знову ця зла цибуля. Томатоси. Просто навпіл. Оці штучки, гілочки, я також зараз закину сюди, потім витягну, бо в них аромату значно більше, ніж в самих томатах. Нехай ці аромати будуть у нас в нашому майбутньому супі. А селери додам менш за все, бо це, будемо вважати, приправа, а не основний інгредієнт. На 4 частини. Сюди. Тепер розмарин, тим'ян, сіль, цукор обов'язково. І обов'язково часник. Часника покладу там зубчика 4, вони невеличенькі, але я навіть не буду його різати, просто почищу і все. Гарбуз, до речі, сюди класно зайде. Корінь пастернака, корінь петрушки. A little bit of olive oil.
І добре все це перемішати. Заряджаємо в духовку 200 градусів 40 хвилин. Зустрічаємося тут, і я вже буду з чистою рукою. Ось наші овочі. Як ви бачите, вони вже запечені. Цю штучку ароматну витягаємо. Кидаємо сюди. Тепер все, що ми тут напекли, викидаємо в кастрюлю. Курячий бульйон. Звичайний класичний. І погнали все прогріємо на плиті. Наш суп вже закипів. І тепер ми будемо перебивати його у пюре. Вершки. Пумс. Трошки лишимо 10 грамів лишили в стаканчику. Тепер, коли ми додали вершки, якщо ви збираєтесь зберігати цей суп, ви маєте ще раз його прогріти, бо він скисне. А якщо зжерете його одразу, то можна і не гріти. Я прогрію. Супчик прогріли. Тепер в тарілку. Шик. Тепер треба чимось прикрасити. Базло. І трошки вершків. Чудовий суп з запечених овочів готовий. Поки ви роздивляєтесь, що я тут намалював, нагадую, що я чекаю вподобайку, підписку і комент. Люблю, цілую всім умамі. Па-па!